І вона
Ну хіба це проблема? Ну, так кустіться це хорошо, це не проблема. Головне, щоб вона, щоб вона в, в трубку не вийшла. Питання для, тобто відповідь для тих, хто рано посіяв пшеницю. Хвилюватись їм чи ні? Вперед, поїхали. Вітаю, шановні аграрії, фермера, хлопці і дівчата на нашому першому незалежному аграрному YouTube каналі. Як завжди, з вас вподобаєчка і підписка, а з нас необхідний своєчасний професійний контент. Друзі, ми знаходимося на пшеничному полі. Ну, ви самі здогадалися. Фаза розвитку вже три, три листочка, тринадцята фаза бі бі сі ейч. Дана пшеничка, вона розкуститься і війде нормально в зиму, загартується, пройде дві фази загартування і сподіваємося, що дасть хороший урожай. І сьогодні нам задають багато запитань аграрії, фермера про ті проблеми, які в них виникають на їх посівах. Хто посіяв рано, хто, можливо, посіяв в оптимальні терміни, але все рі-, все рівно дивиться по полю, щось не те коїться. Хто, можливо, ще не посіяв, а буде сіяти. Тому залишайтесь до кінця, дивіться наше відео і ви отримаєте, сподіваємося, потрібну, цікаву і важливу інформацію. Поїхали, друзі. Перш за все, розглянемо питання пшениці, яка посіяна рано. Що означає посіяна рано, друзі? Це та пшеничка, яка може війти в зиму і вже в фазі виходу в трубку, наприклад, головний пагін. Всі пагони, вони в трубку точно не вийдуть, друзі. А може бути головний пагін, якщо вона вже там має три, чотири, п'ять пагонів, і е, отой головний основний пагін, він вже може бути, вже на ньому конус може сформуватися. І така пшеничка, вона взагалі не перезимує. Через те, що її зимостійкість, стійкість до низьких температур взагалі досить низька. Мінус п'ять, мінус сім, та навіть і мінус два, мінус три. Це все рівно те, що весною заморозки можуть в травні місяці, коли пшеничка дійсно вже виходить в трубку. І ви бачите, які можуть бути проблеми. Вона потім просто е- гине. Тому раніше, друзі, коли сіяли рано, а колись було таке, що озиму пшеницю сіяли по парам, і вже в кінці серпня місяця, на початку вересня була тепла погода, йшли опади, і пшеничка вже висотою, висоту мала до двадцяти сантиметрів, і один головний пагін, чи, можливо, другорядний її пагін, вже мали е- вихід в трубочку ще восени. То навіть рекомендували колись, були такі рекомендації, друзі, хоч вірте, хоч ні, це випасали худобу, корів. Е, велику рогату худобу на таких полях випасали і рахували, що це зменшить ризики її вимерзання. Навіть були і такі рекомендації. Ну, агрономи, можливо, нашого десь віку, вони про це пам'ятають, можливо, хтось старше, що таке було. Раніше рекомендували при ранніх посівах обробляти насіння регуляторами росту. Був такий регулятор ТУР. Також пам'ятаєте, можливо, хто пам'ятає, хто ні, для того, щоб вона дійсно а, не переростала, ця пшениця. Сьогодні також є рекомендації про внесення регуляторів росту і обробіток насіння, є і хімічні регулятори, є і біологічні регулятори рослинного походження для обробітку насіння. Сьогодні багато є компаній, які їх пропонують. Ну, хто це знав, той зробив, хто не знав, це не зробив. Це хто сіяв рано. Друзі, ну якщо дійсно у вас є такі проблеми, ви ну, хвилюєте, що вона у вас вже переростає, і самі ви не зможете визначити фазу її розвитку, чи вийшла вона в трубку, чи є там уже цей конус, колосочок малесенький в ній. Можете просто здати в інститут, наприклад. Інститут той, який займається там, ну, профільний інститут. В Харкові є інститут рослинництва, центральний регіон, будь ласка, інститут фізіології, генетики рослин. Є у нас е, університет, національний університет е, природокористування біоресурсів. Є лабораторії і приватні, і державні, які вам визначать, ви можете просто здати зразок і за невеликі кошти взнати, є така проблема чи нема. Розумієте? Е, застосовувати сьогодні вже регулятор росту на такій пшениці. Ну, я рахую, що вже недоцільно через те, що вже температури не підходять, вже листопад на носі, і тому ми просто вже спізнилися. Тому необхідно просто діагностувати. І, можливо, пройде нормальна зима, буде сніг, не буде сильних морозів, воно вас перезимує ще і дасть вам десять тонн. Далі, друзі, хто сіяв, наприклад, в оптимальні терміни і хвилюється, а вона нормально загартується чи ненормально вона загартується, як вона війде зиму. Друзі, також для цього є нормальні аналізи лабораторні. Основним індикатором нормального входження пшениці в зиму це є накопичення цукрів, вуглеводів в вузлах кущення, формування вузла кущення, розвиток, щоб вона війшла, ми про це вже говорили в нас на каналі, в якій фазі пшеничка, інші культури мають війти в зиму оптимальні. два-три пагона, Вона проходить дві фази загартування, нормально накопичує вуглеводи, цукри. Це є спеціальний аналіз лабораторний. Самі ви не визначите рівень цукрів у пшениці. І коли вона накопичує нормальний рівень, це вже перед тим, коли наступають ну, температури, які менше п'яти градусів. Тобто пороговий рівень розвитку озимої пшениці, він рівняється плюс п'ять. Тобто при температурі плюс п'ять градусів пшеничка вже починає е, впадати так званий зимовий спокій, вона вже не розвивається, і ну, вона то розвивається, і вона і взимку розвивається буде. Але ви самі розумієте, що лабораторний аналіз дасть можливість визначити вам і не будете хвилюватися. А зараз, ну, дивіться за посівами. Ми радимо, можливо, внести фунгіциди, якщо ви хвилюєтесь. Подивіться, чи немає борошнистої роси, можливо, інші хвороби. Сьогодні є, наприклад, той же самий беноміл. Ми його також завжди радимо для осіннього внесення. Хто вносить карбендазим, тіофенат метил, а це із класу бензимідазола діючі речовини, які дійсно дають можливість зменшити ризик захворювання небезпечними хворобами, фузаріозні кореневі гнилі, може бути альтернаріоз, можуть бути інші кореневі, прикореневі гнилі. Тобто можна з осени, я вже е- говорив якось на одному із відео, що ми прихильники е- внесення фунгіцидів, і в нас є вебінари е- по технології вирощування пшениці, де ми розповідаємо, які найкращі фунгіциди внести на озимій пшениці в осінній період, для того, щоб вона війшла в зиму і не хворіла тими пліснявими, сніговою, там, тіфульозом, іншими проблемами. Тепер, друзі, хто ще не посіяв і сіє, або сіє, або буде сіяти через пару днів, стала погода нормальна, соняшник дозбирає, ми віримо в це, посіється озима пшениця, можливо, по сої чи по цукрових буряках вона буде посіяна. Не хвилюйтеся, все буде добре, ще є час. Дивіться наше відео, у нас є на каналі рекомендації по пізніх термінах сівби. А сьогодні ми просто порекомендуємо, по-перше, слідкуйте за глибиною, не заглибляйте, два з половиною, от сили три сантиметри, друзі. Це глибина сівби. Не загущайте, не потрібно сіяти шість-сім мільйонів на один гектар, максимум чотири з половиною, чотири мільйона. Сучасні сорти, вони дійсно добре кустяться весною, ну, восени вони вже точно у вас не розкустяться. Це вже при сівбі в третю декаду жовтня і в листопаді місяці. Ну, хіба що, можливо, буде тепло десь на крайньому півдні. Там Одеська область, Миколаївська, буде дуже тепло, то ще, можливо, і, і розкустяться. Бувають такі випадки, що тепла осінь, а потім ще й тепла зима. Ще й зимою може бути зимове кущення, так зване.
Не заглибляйте, не загущайте. Нормальне азотне живлення. Дайте їй нітратний азот, друзі. Взагалі ми порекомендуємо для пізніх посівів з озимої пшениці запасатися аміачною селітрою. Запасайтеся аміачною селітрою. Це найкраще добриво для підживлення е, пшениці, яка пізно посіяна. Вона потім буде нормально е, використовувати е, азот е, в аміачній селітрі, в основному нітратний, е, і нормально розвиватися. На більш розвинутих посівах, ті, які вже підуть розкущені, можна використовувати і каси, і карбамід, а на пізніх посівах, друзі, ну, без аміачної селітри не обійтися. Скільки вносите, як вносите, ну, це вже інша тема, розумієте? Але, можливо, навіть під культивацію. тридцять кілограм, сто кілограм фізичній вазі аміачної селітри дайте. Це, ну, тридцять чотири кілограми в діючій речовині, вісімдесят кілограм, сто кілограм. Ну і фосфорно-калійні, в кого є можливість, в сівалочку, в рядочок, також для старту, для доброго розвитку кореневої системи необхідно, можливо, дати. І е, стимуляція, обробка насіння стимуляторами росту, їх сьогодні дуже багато, друзі, хороших виробників. І компанія Тімак Агро Україна, компанія Яра, Бінфілд, Еліксир Зорька, інші хороші виробники е, цих добрив. Можете просто обробити насіння е, разом із інсектицидними, фунгіцидними протруйниками. І така пшеничка, вона краще буде потім е, переносити зимовий період. Це для пізніх термінів сівби. Що, можливо, я впустив, ну, в коментарях потім задасте адекватні питання, ми дамо відповідь на них. З вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Прошу від вас, друзі, ну, вподобаєчку. При бажанні ставайте спонсором. Не забувайте вказувати, а з якого ви регіону, з якої області, з якого району. Поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також підписуються на наш найкращий незалежний аграрний YouTube канал. Наша команда наближається вже до позначки тридцять тисяч, а це вже хороша аудиторія для нормальної роботи і отримання хорошого задоволення від своєї важливої, нелегкої аграрної праці. До зустрічі на каналі. Пока-пока.
Можна збирати.
Та він уже сухущий, подивись. Корзинка вже висохла, бачиш, вона, вона, вона ламається вже. О. Тут то, що нічим збирати.
Чого ж його не збирають?